Здорово, пацани і дівчата, вибачаю за качество картинки. Мене тільки що набрав Найджел, ваш любимий Коля, і сказав, що Льоха, наш оператор, попав в аварію на Сівіки. Так що я зараз оперативно вибіжав. Їдемо за Найджелом і потім їдемо до Льохи. Фу, я взагалі не знаю, що зараз має бути. Інтересно, що там вообще происходит. Кажуть, що це десь на Данила Нечая. Я, якщо чесно, не дуже орієнтуюсь по вулицям, но зараз будемо узнавати, де це все происходит. Бля, мені так інтересно, що там именно произошло, як і е, як виглядає машина, бля. Ми просто цей Civic, він у нас вже м, скільки? Півтора роки чи два. Ми його в- вместе везли всі втроєм е, з Дніпропетровська. Робили його, чинили, красили, бампера на нього ставили, вся ця тема. І ця машина у нас типу довго, і всі, ми її всі любимо. От, і тут така тема. Ой. Не знаю, це стрьомно. Каже Коля, що именно там вилетіли стекла на ній. Я не так і не знаю, чи це бокові, чи це лобаш вилетів. Я чисто без поняття. Ну, зараз будемо узнавати.
Ну, щас, короче, ну це там, де Старогородський мост, да?
А що там прям піздець жорстко?
Короче, він каже, в нього сработала якась е, цей, е, безопасність чи що. І розвалились, короче, стекла повилітали, каже, в машині.
А він в когось врізався, чи він просто, типу, сам вилетів?
Я не знаю, він мені навіть ніхуя не об'яснив. Ти що ти думаєш, це якийсь лох получиться, чи що?
Я не знаю, зараз буду дивитися, я ж не це ж не по сценарію все робиться.
Ну да.
Коротше, виїжджаємо. Нам їхати до нього тринадцять минут. Особо знімати не будемо. А от.
Короче, да, Кентик попал чуть-чуть в неприємну ситуацію.
Все, у нас же мусора тоже с нами.
Да.
Що, вони там палять нас чи ні?
Мусора!
Тихо, не їде, що там, блядь. Все, газу даємо. Я не бачив нахуй! Я не бачив, що він так зробив, блядь, що вони почули, боже. Я не бачив, я дивився в камеру. Ой, боже. Поворачиваться далі?
Бля, это было опасно, на самом деле.
Все, короче, чухаємо.
Ну, да, чухаем.
Да, включимося вже, як будемо під'їжджати, потім.
Короче, да, дамо ще обратную связь, в общем, все.
Коротше, ми приїхали в старе місто, Данило на чаю, оказалося, що це знаходиться на старому городі. Ми так і не поняли, чи там сто п'ятдесят вісім чи сто п'ятдесят чотири, ну так як це одна по, по факту вулиця, і просто різні дома, я думаю, ми його маємо там побачити. Но їхати нам осталося ще три минути. Що ти, Найджел, скажеш?
Та що сказати, я чуть на емоціях, блядь, Кент роз'їбався сьогодні. Як не як.
Ми ще не знаємо, як він, блядь.
Ми, да, ми ж взагалі нічого не знаємо.
Ми просто знаємо, що вилетіли вікна. Це єдина інформація, яка у нас є по, цій, по цьому Д Т П. Чи там взагалі Д Т П, блядь. Може, він просто злетів з дороги, блядь. Може, він в машину вдарився. Може, не вдарився.
Коло Шела на перехресті. Знаєш?
Коротше, ні, це все, це прямо.
Все, да-да, ми зараз будемо, давай. Знаєш, де це?
Та знаю, да, це просто ми поїхали наліво, а треба було направо.
Все, заебись. Направо.
От і Льох. І що, як оно, Льох? Как оно произошло?
Та ну все заради популярності, якби завіз контент.
<laughs> Леха просто знав, що нам нехуй що снимать, блядь.
<laughs> От. Да.
Блядь, це просто пизда, мене сейчас слеза нахуй навернеться, блядь.
Тип, посмотри, блядь, я це вообще не замітив.
То куди її тулити?
Це вообще пизда.
На завод поїдемо.
Блядь, ми можемо її вообще загнати в цей, блядь, до моєї мами це в гаражі, блядь, як варіант, блядь.
Ні, так ми, її- так ми її не заштовхаємо.
До твоєї мами гаражі. А подушки-то сработали, блядь.
А ти почекай, ти сам їхав чи ти з кимось?
Я сам.
Пизда.
Мене добре в'їбало подушкою.
Пизда.
Блядь, подушка сработала, похуй.
Це що добре, що вона сработала там, блядь. Ну, це прям жорстка тема.
Коротше, пацани та дівчата, що я вам хочу сказати? Бережіть себе в такі моменти, тому що по машині, як ви бачите, ну так трошечки хорошо дало. Так що не ганяйте, особливо в таку погоду. А інакше буде просто такий результат.
Слухай, а ніхто ж не каже, що він ганяв, ми ще самі не знаємо, що, що там було.
Ну, ми ще, да, ще самі узнаємо, але все одно просто попереджаємо. Конуси, кстати, як в тебе.
<laughs> Кстати, да. Я ж говорю, надо спиздить конус.
Бля, машина, коротше, я думав, що насправді там вилетіло, може, одне стекло. Але, коротше, по, мої, по моїм предчувствиям, що машина вже не стане на колеса, коротше, я думав, що вона вже їздити не буде.
Коли ми її тільки побачили, мені показалося, що нічого такого немає, тому що по факту тільки бампер, і що там ще, ну і все. Бампер і фара. Ну я побачив, що ззаді робиться, я ще не розумів.
Що ще класно, попались хороші поліцейські, реально. Дуже лояльні і хороші.
А как же слово на букву М? <laughs>
Кстати, що ще класно, у Льохи є ще одні диски бі бі ес, дуже піздаті. Добре, що вони тут не стоять.
О, зимні колеса.
І їх можна просто хорошо продати. А так, якщо б він в'їбався на них, хуй би він їх продав. Так що...
Да.
Стекловолокна не надо тобі?
А це що? А, це, це крило, їбе.
Це крило.
З карбон маленький, <laughs> кований, блядь.
А у нас ще осталось ті крилля.
Коротше, я думаю, що ми ще тут не перший і не останній раз, тому що я думаю, що за цей стол ми будемо судитись, коротше, з властями. <laughs>
Я думав, що хуже буде, але тут нічого такого немає. Самий прикол, що реально це він не вдарився ззаді, це іменно жорсткость кузова така хірова, що його як гармошку зжало. Це вообще жорстка тема.
Я, якщо чесно, вахую вообще. Я, мені кажется, більше вахую, ніж Льоха. Льоха вообще, я не знаю, як він тримається, блядь, тому що, ну, це срака, блядь.
Він позитивний чел.
Да. Там просто реально міняти. Там, по факту, там не дуже багато то і міняти, але ми парні молоді, прості, і денег особо, знаєте, і так не це.
Проблема в тому, що...
Я зараз просто вбухати стільки денег, як вона сама стоїть, то...
Наджа, що це за пиздец гейський? Да, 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 да.
Бля, тут стоять, поняв, не знаю, як Льоха...
Да, да, да. А що? А, а...
<laughs> Це якийсь... Ні, це якийсь прикол, слухайте, це якийсь...
Скажи мені, чому всі такі дебіли, блядь? От просто.
Це якийсь прикол, слухайте, вообще.
Коротше, ми приїхали на базу е, нашу. Зараз будемо паркувати його під навісом. Да, є. Коротше, пацани, така тема. Завтра сюди приїдемо, дознімемо вам продовження, бо так і ви Льоху не почули нормально, що він за це все думає. Переміщаємося на завтра. Розкажи вообще за цю машину, тому що ніхто до цього її не бачив. І вона на відосах ніколи не світилася, тому що люди не посвідчені в цьому плані. От. Коли вона у нас появилася, як ми її привезли, і е, скільки вона в тебе взагалі була?
Пригнали ми її з хлопцями з Дніпровської області півтора роки тому. Привезли ми її навесні двадцять третього року. Ось, а далі почались допрацювання.
Трошки над зовнішнім видом. Поставили гарні диски. Хто пам'ятає, вона була на сірих дисках бі бі есах, на гарній резині Toyo Tires. Та й, власне, катались, кайфували, отримували задоволення. Як відбулося зіткнення, е, рухався на старому місті, хто знає, блядь, як ця розвилка називається, сука, якось її називали. Повертав я з Якова Шепеля на Данила Нечая. Під вечір, близько дев'ятої години, була легка ожеледиця. Резина в мене досить якісна, але вона просто вже стара, дубова. Машина втратила щеплення з дорожнім покриттям. Мені не вдалося її зловити, внаслідок чого зіткнувся <laughs> зі стовпом. Стовп постраждав, машина ще сильніше. Як-не як тридцять років машині, жорсткості в кузові вже ніякої немає. В принципі, візуально удар може і не дуже сильний був в передню проекцію. Зігнуло тільки рычаг гармошкою. Але оскільки жорсткості вже ніякої немає в кузові, то машина тупо зіграла гармошкою. <laughs> В неї немає ніякої геометрії тепер. Можна сказати, що машина тотал.
Ну, це понятно. А от що ми будемо робити далі? Що ти хочеш зробити далі з Сівіком? Чи він піде кудись на розборку, чи ти його просто оставиш, чи <clears throat> що ти з ним зробиш? І чи є в тебе якісь побажання по наступним машинам? І чи може ти щось із тачок хочеш, чи ти хочеш чимось зайнятися після Сівіка другим?
Власне, коли він ще був цілий, у мене завжди була спокуса вкласти в нього ще трохи грошей. Е, ось, тепер такої <laughs> спокуси немає. Е, а тепер відновлювати його немає ніякого сенсу, тому що у кузова немає ніякої геометрії. Я думаю, що ця машина піде в розбір. <laughs> Силочку ми, <laughs> ми вам залишимо в коментарях.
Та, ну розбір це ти не комусь віддасиш, ти сам її будеш розбирати.
Так, так, я хотів цим зайнятися, саме почати з розбору Honda, тому що я вже добре знаю покоління цих машин, як вони влаштовані, трохи на цьому знаюся, тому, власне, цю машину відправлю в розбір. В майбутньому навіть ще не знаю, якою буде наступна машина, чи будемо ми будувати якийсь проект, чи <laughs> я візьму нормальну машину і перестану займатися цією хуйньою. Далі буде. Може, якусь ми серію про розборку випустимо, ні?
Їбаш.
Спостерігайте за каналом Стаса Матраса. В майбутньому ви побачите, що буде з цією машиною, що будемо будувати далі. Нам буде цікаво показати це вам, так що чекаємо на ваш фідбек. Проявіть якийсь актив, <laughs> нам буде дуже приємно.
Ну що, друзі, ось така історія, трішки сумна і весела. Ця машина для нас багато значила, я сподіваюся, ви її бачите не останній раз на цьому каналі. Ця машина стане точно початком чогось нового. Старе закінчується, нове починається, і такий от початок двадцять п'ятого року. Як будто би трошки поганий, але я думаю, що цей рік буде класний. Ой, побачимось. Кожні відео, кожні відео, нові відео кожну п'ятницю. Тому, друзі, не прощаємося. Побачимось наступної п'ятниці з новим контентом для вас. Пока.